Дональд Трамп продовжує бути основним світовим ньюсмейкером уже який тиждень поспіль. Разом зі своїми однодумцями Ілоном Маском та Кітом Келлогом вони встигли розбурхати світ та Україну заявами про необхідність виборів під час можливого російсько-українського перемир'я. Фактично ліквідували Агентство США з міжнародного розвитку USAID, яке надавало допомогу на мільярди доларів країнам-партнерам. Також вчергове Трамп кинув оком на Канаду, а ще зазіхнув на сектор Гази у Ізраїль. Про це та інше будемо говорити у свіжому випуску світової преси. Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Михайло Наход, і я поділюся з вами основною інформацією, яка була на шпальтах провідних ЗМІ впродовж цього тижня. Спеціальний представник Трампа з питань російсько-української війни генерал Кіт Келлог заявив, що у США хочуть, щоб Україна провела вибори, особливо якщо буде укладено угоду про перемир'я. Про це він сказав в інтерв'ю агентству Reuters. За словами Келлога, в Україні повинні відбутися президентські та парламентські вибори, які, як відомо, заборонені українським законодавством на час воєнного стану. Отже, зацитую Кіта Келлога. Більшість демократичних країн проводять вибори під час війни. Я вважаю, що це дуже важливо. Я думаю, що це добре для демократії. У цьому краса міцної демократії, що у вас є більше, ніж одна людина, яка потенційно може балотуватися. За інформацією Reuters, питання проведення виборів є одним із питань, які оточення Трампа обговорює в контексті свого плану завершення війни в Україні. Серед іншого, посадовці Білого дому обговорювали, як підштовхнути Україну погодитися на вибори як частину початкового перемир'я з Росією. За інформацією з джерел агентства в українській владі, адміністрація Трампа ще не зверталася з офіційним проханням до України провести президентські вибори до кінця 2025 року. Президент Володимир Зеленський раніше говорив, що Україна може провести вибори цього року, якщо припиняться бойові дії та будуть створені міцні гарантії безпеки, які стримуватимуть Росію від відновлення агресії. При цьому українські експерти, правники, політологи і сам президент Зеленський наголошують, що провести повноцінні вибори в Україні без завершення війни неможливо. Зокрема, колишній заступник голови Центральної виборчої комісії України Андрій Магера наголошує, що після Другої світової війни для демократичного світу склалися основні принципи виборчого права, які закріплені в ряді міжнародних документів, зокрема у Загальній декларації прав людини, Міжнародному пакті про громадянські і політичні права та Європейській конвенції про захист прав людини і основоположних свобод.
Так, принцип загальних виборів передбачає можливість для всіх виборців забезпечити право голосу, у тому числі для переселенців і біженців, а також для військових. Принцип вільних виборів передбачає два важливих елементи – можливість для виборця вільно сформувати свою політичну волю і можливість вільно реалізувати свою ж політичну волю, без примусу, обману, підкупу і так далі. Зацитую, що з цього приводу сказав колишній заступник голови ЦВК Андрій Магера. Під час широкомасштабних бойових дій реалізувати ці два принципи з п'яти існуючих неможливо. Відтак процес, який не ґрунтується на основних принципах виборчого права, не є виборчим. Як наслідок, виникатимуть питання легітимності визнання цих виборів як всередині країни, так і назовні. Не меншою проблемою є і інші ризики, зокрема забезпечення єдності українського суспільства під час гіпотетичних виборів в умовах активної зовнішньої агресії Росії та її інформаційно-психологічних операцій, додам я від себе. Президент США Дональд Трамп розповів, що наразі ведеться підготовка для його розмови з господарем Кремля Владимиром Путіним, щоб обговорити припинення вогню в Україні. Слова американського президента наводить американське видання The Hill. Трамп переконаний, що може зробити з Путіним щось значне для врегулювання розв'язаної Російською Федерацією війни. На запитання, чи говорив він уже із Путіним, Трамп відповів: «Я не хочу цього говорити, але ми ведемо дуже серйозні дискусії». Він додав, що ведуться дуже серйозні дискусії з приводу цієї війни. Ми хочемо, щоб вона закінчилася, резюмував Трамп. За даними ЗМІ, Трамп доручив підготувати телефонну розмову з Володимиром Путіним, яка матиме на меті організацію зустрічі. Нещодавно президент США вимагав від Росії укласти угоду для завершення війни в Україні, пообіцявши в протилежному випадку посилення санкцій і тарифів проти Москви. Він також сказав, що домагатиметься зниження цін на нафту для припинення цієї війни. Американський президент Дональд Трамп заявив, що США ведуть дуже конструктивні переговори щодо України, а також запевнив, що він зробить все, аби зупинити російсько-українську війну. Коли журналіст запитав Трампа, чи буде він вимагати у очільника Кремля Володимира Путіна залишити окуповану територію України, американський президент не відповів. До речі, у Путіна вперше підтвердили контакти з адміністрацією Трампа щодо України. За даними агентства Bloomberg, наступного тижня на Мюнхенській безпековій конференції представник Трампа Кіт Келлог може представити план припинення війни Росії проти України. Серед очікуваних елементів плану – потенційне заморожування конфлікту, невизначений статус території, окупованих Росією, з одночасним наданням неконкретизованих гарантій безпеки нашій державі.
Глава МЗС України Андрій Сибіга на прес-конференції з британським колегою нагадав, що досягнення миру в Україні є в національних інтересах Сполучених Штатів. Він додав, що це є елементом гарантій присутності в Україні великого бізнесу, великих інтересів, зацікавленості найближчих союзників Сполучених Штатів Америки у розробці таких родовищ і їхньому захисті. Він додав, що Україна має потужні підземні газові сховища і тут теж є спільні точки для взаємовигідного співробітництва, одночасно посилюючи енергетичну безпеку Європи. Генсек НАТО Марк Рютте не згоден з тим, що Україна програє війну, хоча і фронт рухається у неправильному напрямку. Про це він сказав в інтерв'ю німецькому виданню «Більд». Рютте запитали, чи Захід програє у війні проти Росії в Україні. Він наголосив, що фронт рухається в неправильному напрямку, але якою ж ціною? Росіяни платять за це від 1000 до 1500 людей щодня, які гинуть або отримують важкі поранення. І все ж росіяни не досягають своїх цілей. І завдання НАТО зробити так, щоб вони їх ніколи не досягли. Зацитую відповідь Марка Рютте на це питання. Тому ні, Україна не програє, і ми повинні підтримувати її в тому, щоб вона стала сильнішою, наголосив генсек НАТО. Він також підкреслив, що Захід не повинен демонструвати слабкості, інакше Росія може щось спробувати, як вона вже зробила це в Україні. Рютте закликав не бути наївними у питанні довготривалого миру з Росією. Не треба бути наївними щодо Путіна. Достатньо подивитися на те, що сталося в Бучі. Тому якщо мирна угода буде досягнута, вона має бути стійкою. Країни НАТО повинні гарантувати, що Путін ніколи, ніколи більше не зможе завоювати навіть один квадратний кілометр України, заявив генсек НАТО. Президент США Дональд Трамп у вівторок допустив взяття під контроль сектора Газа за допомогою американських військ. Про це він сказав під час прес-конференції з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху, цитує телеканал CNN. Трамп заявив, що, контролюючи сектор Гази, Сполучені Штати відновлять землю, зруйновану після 15 місяців війни. Зацитую слова Трампа. США візьмуть під свій контроль сектор Гази, і ми також зробимо з ним свою роботу, сказав Трамп, описавши своє бачення цього регіону як нової рів'єри. Він наголосив, що американці будуть володіти ним і нестимуть відповідальність за демонтаж усіх небезпечних нерозірваних бомб та іншої зброї на цій території, що вони розчистять цю місцевість і позбудуться зруйнованих будівель. Відповідаючи на питання, чи готовий він відправити американські війська для заповнення вакууму безпеки в Газі, Трамп не виключив такої можливості. Коментарі Трампа відкривають безліч питань про те, як відбуватиметься взяття під контроль цієї землі, якими будуть юридичні процедури і хто платитиме за це. Трамп, в свою чергу, вважає, що це принесе велику стабільність в цій частині Близького Сходу, а можливо і на всьому Близькому Сході.
Він говорить, що багатьом подобається ідея того, що Сполучені Штати володітимуть цим шматком землі, розвиватимуть його і створять тисячі робочих місць. При цьому, за планами Трампа, палестинців практично не залишиться на цих територіях. Раніше того ж дня Трамп висловив думку, щоб жителі Гази переїхали у нове місце проживання, надане однією або кількома країнами Близького Сходу, зокрема Йорданією та Єгиптом. Попередньо Трамп висловлював думку, що він хоче, аби Йорданія і Єгипет прийняли палестинців з Гази на свою територію, тимчасово або у довгостроковій перспективі. Реакція на такі заяви Трампа у світі не забарилась. Глава МЗС Туреччини назвав плани Трампа на Газу неприйнятними. Хакан Фідан сказав, що переселення палестинців з Гази – це те, з чим ні ми, ні регіон не може змиритися. Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок розкритикувала пропозицію Трампа і нагадала, що Газа, як і західний берег річки Йордан і східний Єрусалим, належать палестинцям. Вигнання палестинського цивільного населення з Гази було б не тільки неприйнятним і суперечило б міжнародному праву, воно також призвело б до нових страждань і нової ненависті, зазначила Бербок у своїй заяві. У французькому МЗС заявили, що їхня країна виступає проти будь-якого примусового переміщення палестинського населення з Гази, і що таке рішення стало б серйозним порушенням міжнародного права. Також британський уряд в середу м'яко відштовхнув провокаційну пропозицію президента США Дональда Трампа виселити палестинців і перетворити Газу на рив'єру Близького Сходу. Президент США Дональд Трамп знову пригрозив Канаді і закликав її стати омріяним 51-м штатом США. Про це він написав у власній соцмережі Truth Social, про що йдеться в матеріалі видання The Independent. Трамп заявив, що для того, щоб позбутися тарифів, Канаді слід увійти в склад США. Він наголосив, що США платять сотні мільярдів доларів, щоб субсидіювати Канаду, хоча для цього немає ніякої причини. За словами Трампа, США мають необмежену кількість енергії, виробляють власні автомобілі і мають більше деревини, ніж можуть коли-небудь використати. Без цих величезних субсидій Канада перестане існувати як життєздатна країна. Тому Канада повинна стати їхнім омріяним 51-м штатом. Тоді вона матиме набагато нижчі податки і набагато кращий військовий захист для свого народу і жодних тарифів, написав Трамп. Представники Білого дому раніше оголосили, що президент Дональд Трамп запровадив 25% мита на товари з Мексики та Канади і 10% мита на товари з Китаю. У відповідь Канада і Мексика анонсували свої тарифи. Але пізніше, після розмови з прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо, президент США погодився відтермінувати на 30 днів запровадження мит проти канадських товарів в обмін на обіцянки щодо кордону і боротьби з наркоторгівлею.
Мільярдер Ілон Маск заявив, що обговорив з президентом США Дональдом Трампом майбутнє агентства США з міжнародного розвитку USAID. І глава Білого дому нібито погодився, що його доцільно закрити. Про це повідомило видання Axios. Коментар Маска з'явився вранці в понеділок після повідомлень про те, що представники Департаменту ефективності уряду DOGE, який очолює мільярдер, відвідали штаб-квартиру USAID у Вашингтоні і отримали доступ до засекречених приміщень і даних американських громадян. Маск розповів, що він кілька разів перепитував президента, чи впевнений він, що хоче закрити агентство. За словами Маска, Трамп погодився це зробити. Хоча б представники Трампа не відразу відповіли на запит видання про коментарі, президент США заявив журналістам раніше у неділю, що USAID керують радикальні божевільні, і ми виженемо їх звідти, а потім ухвалимо рішення щодо його майбутнього. Генеральний директор Tesla і SpaceX Ілон Маск також звинуватив агентство, відповідальне за адміністрування цивільної іноземної допомоги та сприяння розвитку, у неймовірній політичній заангажованості. Маск також заявив, що він прагне закрити USAID, тому що це миска з черв'яками без яблука, тому потрібно позбутися всього цього, тому що це не підлягає відновленню. У неділю демократи Сенату звернулися до держсекретаря Марко Рубіо з листом, в якому вимагали відповідей і висловлювали занепокоєння тим, що дії представників DOGE і подальше відправлення в адміністративні відпустки керівного складу USAID можуть поставити під загрозу національну безпеку. Протягом останнього тижня близько 100 співробітників Агентства США з міжнародного розвитку були відправлені в адміністративні відпустки. 25 січня цього року США призупинили усю невійськову міжнародну допомогу на 90 днів. Тоді представник USAID повідомляв, що співробітникам, відповідальним за проекти в Україні, було також наказано призупинити свою роботу. А вже у понеділок державний секретар США Марко Рубіо оголосив, що відтепер він виконує обов'язки керівника Агентства США з міжнародного розвитку, про що йдеться в повідомленні CNN. Марко Рубіо також заявив, що іноземна допомога повинна просувати інтереси США, а не бути благодійністю, та запевнив, що в адміністрації Дональда Трампа не збираються припиняти усю міжнародну допомогу. Він наголосив, що США заморозили іноземну допомогу, щоб переглянути її і зробити такою, що приносить користь партнерам. А механізм надання винятків дозволяє зберегти фінансування критично необхідних проєктів у світі. Рубіо запевнив, що він продовжує підтримувати іноземну допомогу партнерам. Хочу зазначити від себе, що в Україні також тривають жваві дискусії щодо припинення допомоги по лінії USAID. Йде багато розмов, люди Тимчасово відправлені у відпустки, деякі проекти простоюють, але є надія, що Сполучені Штати оперативно зроблять свою роботу, здійснять аудит і міжнародна допомога по важливих проектах буде продовжена. Чи це буде через Агентство США з міжнародного розвитку, чи через інші американські інституції, покаже час. Президент США Дональд Трамп підписав указ, який забороняє трансгендерним жінкам брати участь у жіночих спортивних змаганнях, надаючи федеральним органам повноваження карати порушників, повідомляє Associated Press. Дослівно цитуємо агентство. Трамп підписав виконавчий указ під назвою «Не пускати чоловіків у жіночий спорт», спрямований на заборону участі трансгендерних жінок у спортивних змаганнях серед дівчат і жінок. Документ надає федеральним агентствам, зокрема Міністерству юстиції та Міністерству освіти, широкі повноваження для забезпечення дотримання заходів указу в навчальних закладах, що отримують федеральне фінансування. Відповідно до позиції адміністрації Трампа, поняття «стать» трактуватиметься як гендерна приналежність, визначена при народженні. Цим указом війна проти жіночого спорту закінчена, заявив Трамп на церемонії підписання. Документ передбачає, що школи, які дозволяють трансгендерним спортсменам брати участь у жіночих змаганнях, можуть бути позбавлені федерального фінансування. Видання указу збіглося в часі з Національним днем дівчат і жінок у спорті, що стало останнім у низці виконавчих дій адміністрації Трампа, спрямованих проти трансгендерних людей. Під час передвиборчої кампанії Трамп неодноразово обіцяв тримати чоловіків подалі від жіночого спорту та покінчити з трансгендерним божевіллям. Цей указ став продовженням політики Трампа, спрямованої на обмеження прав трансгендерних людей. Ну і про те, що робиться в наших сусідів, зокрема в Угорщині. Уряд Угорщини вирішив запровадити безкоштовні гранти сотням тисяч пенсіонерів у сільській місцевості на ремонт їхніх будинків і оголосив про це приблизно за рік до парламентських виборів, повідомляє агентство Reuters. Угорський прем'єр Віктор Орбан у середу 5 лютого заявив, що кожен пенсіонер у селі зможе розраховувати на допомогу в розмірі 3 мільйонів форинтів, це приблизно 8 тисяч доларів, щоб відремонтувати свою оселю. Орбан уточнив, що на гранти уряду Угорщини виділять 90 мільярдів форинтів протягом 2 років, а право на їхнє отримання матимуть пенсіонери, які проживають в селах з населенням менше ніж 5 тисяч мешканців. Партія прем'єра Угорщини Фідес має найсильнішу підтримку саме у сільській місцевості та в невеликих містах. Тому вважається, що урядова ініціатива спрямована саме на виборців, які традиційно підтримують партію влади. Такий хід угорської влади варто розглядати як ніщо інше, як бажання зберегти прихильність своїх виборців, оскільки зараз Орбан стикнувся з найсерйознішим політичним викликом з часів приходу до влади у 2010 році.
Причина цьому є те, що на фоні антиєвропейської та антиукраїнської риторики Орбана в минулому році стала здобувати прихильність угорців правоцентристська партія Тиса Петера Мадяра. Опубліковані восени минулого року опитування навіть показували незначну перевагу Тиси над Фідесом, чого не було за останні роки перебування Орбана при владі. Тому уряд Орбана шукає популістичні рішення, щоб будь-якою ціною утриматись при владі в Угорщині. Тим часом про вибори в Україні можуть фантазувати лише безвідповідальні політики та недалекоглядні партнери. А ми маємо продовжувати підтримувати наші сили оборони, які є гарантами нашої безпеки та суверенітету. На цьому завершую цей огляд основних світових новин за тиждень, що минає. Нагадую, з вами був політичний оглядач Михайло Наход на телеканалі «Конкурент». Обов'язково підпишіться на телеканал «Конкурент ТВ» у Ютубі та на інших сторінках в соціальних мережах, щоб не пропустити головного. Гарного вам вечора, бережіть себе та дбайте про Україну.